Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято, твоє це свято, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати, рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, бо що тобі хай буде, до снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
У честь свята вітаємо всіх, хто носить високе звання захисника і захисниці України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам і матерям солдатів. Та бажаємо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам і вашим родинам.
Ви захищати в боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Ви справжні захисники і захисниці. Ми пишаємося українською армією. Щастя, здоров'я, спокою і миру, надійності, відваги. Дорогі наші захисники і захисниці, дякую вам за те, що ви є у нас, бережете наш сон і стоїте на сторожі наших інтересів.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Нам, звичайно, хотілося б миру в усьому світі, але, на жаль, в нашому житті таке навряд чи можливо, а тому особливо важливо те, що за наше життя і свободу є кому постояти. Прийміть, мужчини, мої гарячі вітання зі святом справжніх чоловіків, Днем захисту України і бажання світлого щастя.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий ворог не зазіхав. Будь мужний і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.